Група осіб, яка за попередньою змовою з метою особистого збагачення шляхом забезпечення незаконного обігу на території України та міста Вінниці психотропних речовин P V P, яка в подальшому фасувалась та пакувалася в спеціальні зіп-пакети, а також в незначні порції від п'ят- від нуль цілих п'яти десятих до двох грам.
Наркотична речовина чи психотропи?
Та збувались за грошові кошти в регіонах України та міста Вінниці за допомогою мобільного додатку, розміщення закладок та поштових відправлень.
Паперовий пакет.
Пакет.
Ще один зіп-пакет, якому наліпка, на яку написано один грам тридцять п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять зіп-пакетів.
У вас є заборонені речі?
Так, вони є.
Що саме у вас на камеру, скажіть нам?
Альфа, P V P, е, шишки,
Шишки це що?
е, ну, к- канабіс і, і гаш, гашиш називають.
Конопля?
Записник чий?
Далі продовжуємо. Ізоляційна стрічка.
Вилучено в ході обшуку.